Україну накрив атмосферний фронт, що рухається з північного заходу. Тож у кількох областях 4 червня очікуються дощі з грозами, подекуди град і шквали 15-20 метрів за секунду. Негода переважно очікується на Лівобережжі, Київщині, Черкащині та в Криму. Решта території України буде без опадів. У західних і північних областях вночі прогнозується від 11 до 16 градусів тепла, а вдень стовпчики термометра показуватимуть +21, +26 градусів. На решті території 14-19 градусів тепла вночі та 24-29 градусів удень. На Полтавщині на зміну похмурому ранку прийде ясний день. Хмар на небі не спостерігатиметься до вечора, без опадів. Температура повітря вдень становитиме +24 градуси, після опівночі опуститься до +18. У Кременчуці середа розпочнеться із похмурої погоди. Другої половини дня небо проясниться. Опадів синоптики не прогнозують. Світлої пори доби повітря прогріється до 25 градусів із плюсом. Вночі очікується плюс 19. Попри те, що вранці у Горішніх Плавнях небо вкриватимуть хмари, день і вечір обіцяють бути ясними, без опадів. Нічна температура повітря плюс 19, денна – плюс 26 градусів. Вітер північно-західного напрямку до 6 метрів за секунду. Атмосферний тиск 754 міліметри ртутного стовпчика. До сьогодні історичні температурні рекорди такі. 4 червня 2024 року, за даними метеофахівців, виявилося найтеплішим у нашій місцевості. Того дня зафіксували 32 градуси із плюсом. Мінімальною температура повітря була 2003-го – 4 градуси тепла. Дивіться прогноз погоди у будні одразу після випуску новин на телеканалі ГОК. Долучайтеся до наших соцмереж.